Всім привіт! Мене звуть Віка і це мій перший україномовний влог. Все життя я розмовляла на російській мові. Мені майже тридцять сім років. В травні буде тридцять сім, зараз тридцять шість поки. То всі ці роки і, в принципі, і зараз з сім'єю я спілкувалася на російській мові. Але, учитуючи ту ситуацію, яка зараз коїться, я все ж таки хочу дати шанс нашій мові, нашій державі допомогти і зробити так, щоб на українському ютубі було більше відео на нашій рідній мові. Тому, якщо вам цікава ця тема, якщо вам цікаво слухати влоги на українській мові, я прошу вас підписатись на мій канал і будемо разом вивчати українську мову. І також прошу вибачити мене за те, що, скоріш всього, буде ще багато слів не на нашій мові проскакувати, тому що, можливо, я не знаю, як це буде на українській, але будемо намагатись. Тому прошу одразу вас вибачення за це. Трошки хочу про себе розповісти. Сама я родом з Херсонської області, яка зараз окупована, і місто, в якому ми виросли і жили більше тридцяти років, зараз знаходиться вже одинадцять, майже дванадцять місяців в окупації, тобто майже з першого дня воно окуповано. Зараз вже дев'яносто відсотків людей виїхало з мого городу, город все більше і більше розрушується, тому це дуже складне питання для мене. Але останні сім років ми з чоловіком та з дітьми живемо в Києві, жили в Києві. І в зв'язку з війною при-, прийшлося нам виїжджати от в грудні місяці дві тисячі двадцять другого року, прийшлося виїжджати в Чехію, куди по роботі перенесли наш офіс, то ми зараз в Чехії, в Празі працюємо і живемо. Тож трошки про себе розповіла. Дітям у мене чотирнадцять років і дванадцять. Старшому ось-ось буде день народження, буде п'ятнадцять років. Звуть його Максим, а молодшого звуть Юрій. Ми вже тут, скільки виходить, три місяці. От якраз зараз, завтра буде дев'ятого числа, три місяці, як ми тут офіційно знаходимося. Діти почали у нас ходити тут в школу. Знайшли дуже важко школу, тому що всі школи були ще переповнені влітку. Тому знайшли школу, яка не дуже близько до нашого дому. Дітям приходиться десь біля сорока п'яти хвилин їздити з пересадками, щоб добратися до своєї школи. Ну, але вони вже справляються, тому, <laughs> тому все добре. А ми з чоловіком працюємо і намагаємося пристосуватися, якось тут жити і допомагати.
Чому вирішили поїхати? Тому що останні місяці в Києві були дуже масовані обстріли, зникав світ, світло зникало, зникав інтернет, і ми вже просто не могли працювати. І наше начальство нам сказало, що щось вирішуйте, тому що так працювати неможливо, бізнес просідає, тому щось маємо вирішувати. І було прийнято таке рішення, що всі, хто можуть, всі виїжджають і працюють тут. Тож так, трошки про себе розповіла. Не пугайтесь моїх брів, це я позавчора робила перманентний татуаж. Всі знають, що декілька днів він такий дуже яркий, дуже насичений. Потім ці яркі корочки знімаються і остається нормальний колір брів на один рік, на два, у кого як. Тож, так. І хочу також привітати наших щасливих, красивих і найсильніших жінок зі святом восьмого березня. Я бажаю вам сил, витримки, все це перенести, що зараз коїться. Ми маємо бути сильними, мудрими, підтримувати наших чоловіків, наших дітей, десь переключатись, робити, ну, не те, що робити вигляд, а маємо дійсно переключатися на більш позитивну якусь енергію, щоб дарувати її іншим нашим рідним. Тому що якщо ми це не будемо робити, якщо не будемо наповнювати себе, наповнювати рідних, то енергії не буде ні у кого пережити цей складний час. <laughs> Тож я бажаю кожній нашій жінці здоров'я, сил, витримки, жіночності, бути таким світлим фонариком по життю для своєї родини, для своїх близьких і не забувати бути жінкою в першу чергу. Дякую. Друзі, проведу для вас невелику екскурсію по квартирі моїй, де ми зараз живемо. Тут мій молодший син працює і вчиться. Це його місце. Так, диванчик у нас, наш стіл обідній, за яким ми кушаємо. Це квіточки. Хлопці сьогодні мені подарували зранку з такими піроженками, ананасиком. Картина від Юра намалював. Ось тут побажання. І тут багато солодощів. І не тільки. <laughs> Ось такі подарунки мені сьогодні подарували зранку мої хлопці. І таку красу. Так, це у нас плита. Тут трошки безпорядок, бо я взагалі працюю. Сьогодні нам дали вихідний день один. Тож все показую, як є. <laughs> Яка є правда. Так, це у нас тут полочки йдуть. Полочки, полочки. Мікроволновка. І це холодильник. Водичку ми покупаємо. В Києві ми заказували такими великими баклажками. А тут ще поки не знайшли. Взагалі тут я бачу, що всі отак бутилками покупають. Це ми збираємо макулатуру. <laughs> Це мама в свій жіночий день вихідний займається пранням. Так, ідемо далі. Це наша Дашка бігає. Дашці вже наші одинадцять років. <laughs> Так, це у нас іде кладовка. Ось така. Потім у нас іде ванна. Не дуже зручно, що в Чехії виключателі роблять в самій вже кімнаті. Ось така ванна. Так, ну, туалет як туалет, <laughs> не будемо акцентувати на ньому увагу. Це одна спальня, тут шкаф. Ось така гарна люстра. Тут ми зараз стираємо наше белье. Сушилка. Не дуже обережно повішала, але так швидше висохне, як мені здається. Ось така гарна орхідейка у мене є. Це мені хлопці подарували на чотирнадцяте лютого, на День Валентина. Ось така краса. Так, і у нас залишилась ще одна спальня. Тут у нас спить наш Максим, наш підліток, он безпорядок у нього. Я сюди не заходжу прибиратися, це на його відповідальності. Тут він працює і вчиться. Він, до речі, у нас записує, робить музику, біти. Я на цьому не дуже в цьому розбираюся, а, але це його улюблена справа, і може він колись навіть на цьому буде заробляти. У нього є свій також сайт YouTube, на якому він розміщує свої, ну, це не пісні, а музика. Саме музику він робить.
А це наша Дашка. Да, Дашка? Дашка, іди сюди, іди, іди сюди, поглажу. Іди, іди, іди сюди. Дашуня, іди сюди. Ай, хороша. Так, ти хороша? Олуся кицюня. <laughs> Добре, ми з вами сьогодні трошки познайомилися ближче. Будемо закінчувати свій невеликий влог. І кажемо вам з Дашунею пока-пока. Скоро будемо на зв'язку.